Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з нами його ведуча Олена. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Ярина, Христина та Дарина. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні? Дарина.
Сон це це коли людина спить.
Скажіть, які сни вам сняться найчастіше, Христина?
Мені сняться сни м, м, добрі,
А, а як ви думаєте, чому?
бо я настроєна на добре.
А як ви думаєте, сни якось пов'язані із реальністю?
Так.
Ярина. Так? Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон. Дарина.
Що я на відпочинку лежу, там море.
Дуже цікавий сон. Чи часто вам сняться кошмари, Христина?
Ні.
А у вас є якісь методи боротьби із ними?
Ні, в мене немає ніяких методів боротьби з ним.
Скажіть, а як ви розумієте вислів «віщий сон»? Можете пояснити?
Да, я, <clears throat> я думаю, що цей сон найкращий і, <clears throat> і великий, який, який збувається всюди.
Ярина. А вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події? Ярина.
Я не вірю про це.
Чи е, доводилось вам колись передбачувати майбутнє у снах, Христина?
Так.
Поділіться своїми досвідами, будь, будь ласка.
Е, мені снились е, назви е, людей і збувались.
Дуже цікаво. Скажіть, а ви вірите у тлумачення слі- снів?
Ні.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників? Дарина.
Ні.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням, та я, його ведуча Олена. До зустрічі в наступних випусках.
До побачення.